Цього року сто тридцять чотири випускники закладів освіти Вінниччини набрали двісті балів на національному мультипредметному тесті. Більшість випускників та випускниць набрали максимальні бали з математики та української мови. Про це повідомив у фейсбук-сторінці очільник Вінницької ОВА Сергій Борзов. Також двадцять три учні набрали двісті балів з двох предметів, а одна учениця Вінницького фізико-математичного ліцею номер сімнадцять змогла набрати максимальний бал одразу з трьох предметів. Про результати національного мультипредметного тесту запитаємо у Людмили Марцевої, заступниці директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, скільки цьогоріч випускників доєднались до мультипредметного тесту?
У дві тисячі двадцять третьому році у Вінницькій області сформували персональні кабінети та відправили документи до регіонального центру дванадцять з половиною тисяч учасників. Ось така цифра була зареєстрована регіональним центром для того, щоб створити мережу пунктів тестування, тобто тимчасових екзаменаційних центрів, підготувати їх технічно, підбо-, підготувати безпекову складову для такої кількості дітей. Це зареєстрованих. Щодо явки, одразу хочу сказати, що явка була безпрецедентно гарною в цьому році. У нас дев'яносто п'ять відсотків явка. Ну і, відповідно, зрозуміло, скільки загалом дітей прийшло впродовж десяти днів, двадцяти сесій, які успішно були проведені. Користуючись нагодою, вашою допомогою, я хочу висловити щиру подяку від регіонального центру всім закладам освіти, які були, е, на сесії пунктами тестування, які давали залучених медичних працівників, які докладали неймовірних зусиль під час тривог і інших негараздів і дали можливість нашим дітям пройти національний мультипредметний тест.
Якщо говорити про статистику, то які результати тестування і чи можна говорити, що високий бал отримали випускники обласного центру, чи географія результатів високих оцінок різна в нас?
Ну, про результати взагалі національного мультипредметного тесту зарано говорити, тому що той офіційний звіт Українського центру оцінювання якості освіти, який ми маємо щороку, з'явиться пізніше. Ми ще проведемо додаткову сесію ен ем те, потім оброблять результати, і десь, мабуть, ближче до вересня ми побачимо результати ен ем те в розрізі, можливо, областей, а можливо і громад. Побачимо. Але от двохсотбальні результати вони є, вони мають дуже широку географію по області, мені приємно про це говорити.
Ну, звичайно, у Вінниці максимальна кількість учасників, які набрали двохсотбальний результат, їх сімдесят дев'ять. Але от послухайте, я вам просто перерахую деякі приклади. Наприклад, місто Погребище – два учасника, село Хижинці Вінницького району – один учасник з української мови, село Лука-Мелешківська, Іллінці – троє, Тиврів – двоє, Бершадь – один учасник, двохсотбальник, села, село Нова Борова Гайсинського району – двоє, сам Гайсин двоє, Ладижин два, п'ять е, учасників двохсотбальників дав місто Бар, з них двоє по двісті балів з двох предметів, і Шаргород два, і Жмеринка чотири, і Ямпіль, Могилів-Подільський дав шість нам двохсотбальників копилку нашої області, Крижопіль три, Брацлав два, подивіться, яка географія, Тульчин шість, село Черепашинці одного двохсотбальника виростив з англійської мови, Калинівка три, Хмільник п'ять, Козятин, Козятин двоє. Ну, ось так ми і маємо такі, таку кількість, яку ви зазначили, двохсотбальників. Хочу сказати, що якщо подивитись на той регіон, який обслуговує Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти, то Вінницька область, звичайно, перша. От у нас сто п'ятдесят дев'ять результатів двохсотбальних, Житомирська область вісімдесят вісім, Хмельницька дев'яносто вісім. А якщо взяти в розрізі України, то Вінницька область посідає шосте місце по двохсотбальникам, і це дуже приємно.
Ще нагадайте, коли додаткова сесія національного мультипредметного тесту, хто і як може її скласти?
Дякую за питання. Ми ще очікуємо сімнадцятого липня, коли розпочнеться додаткова сесія. В ній будуть брати участь ті учасники, які завчасно реєстрували ще навесні саме на додаткову сесію через те, що вони знали, що приїдуть тільки пізніше. Крім того, всі учасники тестування, які були на тимчасових екзаменаційних центрах, але з поважної причини не змогли завершити, пропустили тестування з поважної причини, теж ідуть на додаткову сесію. Ну і от у нас є вже цифра тих, хто зареєстрований на додаткову. Нагадаю, що вона буде сімнадцятого-дев'ятнадцятого червня, липня, вибачайте, липня, звичайно. І треба пам'ятати, що це той шанс, коли не можна запізнитися, ну і не можна захворіти. Тому всім бажаємо здоров'я і гарних результатів.
Я ж бажаю цього і вам, і дякую за те, що долучились до нашого ефіру і розповіли про складання мультипредметного тесту і про людей, дітей, якими варто пишатися. Дякую, на все добре.
На все добре.
Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.